Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Отже, друзі, останнім часом на ринку не відбувається нічого цікавого. Чекаємо лістингу різних проєктів, різних цих мем токенів, різних цих ігор в Телеграмі, цих міні-ботів і так далі і тому подібне. Чекаємо виходу Hamster Kombat, скоро вже буде лістинг Catizen, їхньої монети Catty, ну і ще багато схожих проєктів з цього розряду. Так от, є один проєкт, проєкт X Empire, про який я знімав окремо відеоролик, про який я робив пости в своєму телеграм-каналі. Ось тут залишу QR-код, скануйте, переходьте, підписуйтесь на канал, там завжди стараюсь давати цікаву, актуальну і корисну інформацію по всіх проектах, за якими я сам слідкую, будь-які апдейти, будь-які новини, також даю в каналі щоденні комбо по різних проектах, які веду. Загалом все це є в телеграм-каналі, тому підписуйтесь, буде цікаво. Так от, проект X Empire. Наскільки ми знаємо, через 19 днів вже закінчується активна фаза майнінгу. Сам проект по собі схожий за своїм, скажімо так, геймплеєм, якщо можна так сказати, до хом'яка, до Hamster Kombat. Є певні параметри, ви їх прокачуєте, тим самим збільшуєте фарм годину. Кожних кілька годин заходите, клеймите монети, ну і відповідно щось наподобі як в хом'яка. В хом'яку прокачуємо карточки, тут прокачуємо різні параметри. Так от, буквально вчора з'явилася можливість вже монети наші продавати, такий собі премаркет, такий собі приринок, якщо можна його так назвати. Але працює це все як було в Notcoin. Тобто ми могли ваші монети перетворювати в такі собі ваучери, тобто ніби як NFT, і вже цими ваучерами торгувати на певних сайтах. Ну, одним з таких сайтів є сайт Getgems. Аналогічно тут також є вже можливість наші монети, які нам там видадуть за наші досягнення, сумується загалом все. Вся ваша активність в грі, запрошені друзі, баланс, зароблений за весь час, потрачена кількість монет, профіт в годину. Все це буде сумуватися і з цього буде якось випливати якась кількість монет, які ви отримаєте в вигляді дропу. Так от, тут все так само, як в Notcoin, вже є можливість створювати ці ваучери. Ваучер містить собі певну кількість монет. Наприклад, в Notcoin один ваучер був на 10 мільйонів монет, пізніше на 10 тисяч. Тут зараз один ваучер це є 69 тисяч монет. І ви маєте можливість створити ці ваучери, отримати їх і продати їх на сайті Getgems, тобто попередньо до лістингу. Взагалі, що собою являє премаркет, хто не знає, не розуміє, це можливість купити або продати монети того чи іншого проекту до офіційного лістингу, до офіційного виходу на різні біржі. Тобто може бути таке, що ви на премаркеті продасте монети дорожче, вони на лістингу вийдуть дешевше, і ви вже в плюсі ви заробили. Або навпаки, ви на премаркеті скупите монети якісь якогось проекту, на лістингу вони вийдуть дорожче, або там буквально за кілька днів вони покажуть кілька іксів, і ви також з цього можете заробити. Такий собі премаркет, так воно все це виглядає і працює. Так от, друзі, сьогодні я вам хочу показати, як взагалі користуватися цим премаркетом, як змінити ці ваучери, де вони у вас повинні з'явитися, як їх виставити на продажу, як купити ваучери, якщо в принципі у вас є таке бажання і ви вірите в проект, що він потім непогано іксене. Ну і в цілому покажу вам, як все це зробити правильно, щоб не допустити ніяких помилок і щоб все було у вас чітко. Отже, друзі, перед тим як перейдемо до перегляду запису екрану, ще такий момент. В кожного доступна різна кількість ваучерів для мінта. Ну, я думаю, це логічно, відповідно до ваших досягнень в грі, скажімо так, вам нараховується якась кількість монет, які зараз ви можете перетворити в ваучери, виставити на продажу і продати і на цьому заробити. Також вони пишуть, що кількість тих монет, цих ваучерів, які ви можете створити зараз, вони не є кінцевою, тобто коли буде лістинг, коли буде вже роздача перед лістингом монет основного дропу, кількість цих монет у вас буде відповідно більша. Ну, тим не менш, давайте дивитись запис екрану мого телефона, я покажу вам, як створити ці ваучери, що вам для цього потрібно, як їх виставити на продажу і, в принципі, куди прийдуть вам ваші кошти в разі успіху, в разі успішної продажі цих самих ваучерів. Погнали дивитися. Отже, друзі, для початку запускаєте саму гру Mask Empire. Як бачите, 18 днів залишилось до закінчення активної фази майнінгу. Ну і, в принципі, там вже, я думаю, буде розподіл монет і вже якась інформація про лістинг на конкретно якихось біржах. Ну і в цілому вже там сам дроп. Ось, запускаєте самого бота і бачите, тут вверху є напис такий Mint NFT. Нажимаєте на нього. Якщо у вас, в принципі, його немає, ви можете просто натиснути на кнопку місто і бачите, він у вас тут є Mint NFT. І бачите, у вас тут є така штука, пише створити ваучер NFT. В кожного різна кількість, як і говорив. І, в принципі, ну, це буде залежати від вашого, скажімо так, від ваших досягнень в грі. Тобто, в мене було доступно для створення 7 ваучерів. 3 я поставив вже створюватись, в мене залишилось 4. Можливо, в принципі, створю всі, так як ця кількість монет, які в мене зараз є, це не остаточна кількість монет, які я отримаю за свою активність в цій грі, тому, в принципі, цілком логічно буде створити всі 7 ваучерів і продати їх навіть по 20 баксів за кожен. Це вже буде досить непогано. Ну а ціна на премаркеті, зараз ми до неї дійдемо, я вам її покажу. Для того, щоб створити ваучер, вам потрібно мати на гаманці, який ви підключали до бота Mask Empire, 0,06 тона для комісії. Одразу спойлер, вам потрібно мати більше, тому що пізніше, щоб виставити їх на продаж ці ваучери, там потрібно буде мати на гаманці, якщо не помиляюсь, 1 тон. Воно його не забере, але вам просто потрібно, щоб він був на гаманці для підтвердження. Ось. Ну, принаймні так було з Ноткойном, можливо, тут буде щось по-іншому. Отже, якщо ви конектили свій Telegram-гаманець, тоді вам потрібно зайти в нього, зайти в гаманець TON Space Beta, тому що саме TON Space Beta підконекчується до різних цих міні-ігор, і, власне, вже на ньому вам потрібно мати цей тон для оплати цієї комісії. Якщо у вас немає на гаманці TON Space Beta тона, ви просто натискаєте кнопку «Поповнити». Ну, попередньо заходите в гаманець TON Space Beta, натискаєте «Поповнити», копіюєте цю адресу, переходите на якусь біржу і там вже купляєте тон і скидаєте його сюди.
Там буде поле, в якому потрібно буде вказати коментар. Робити цього не потрібно. Коментар вказується лише при виведенні монет з Telegram-гаманця на якусь біржу. При депозиті з біржі на гаманець нічого робити не потрібно. Як бачите, тут є лише адреса. Так, якщо ви це зробили, якщо ви кинули собі тон для оплати цієї комісії, цього мінта, тоді переходимо назад в бота. Отже, здепнули собі трохи тона для оплати комісії і вибираєте якусь кількість ваучерів, яку хочете створити, натискаєте «Карбувати ваучер». Я поки створю, нехай буде для початку один. Тут воно в мене грузиться, ну воно, в принципі, зараз все працює так собі, тому що велика кількість людей, великий наплив, велика кількість транзакцій обробляється і, в принципі, воно все лагається нормально. Ну, я натискаю Open Wallet і, по ідеї, в мене зараз повинна з'явитися ця транзакція. Так, вона в мене з'явилась, є, натискаю «Підтвердити», назад в X Empire. І бачите, далі йде загрузка. Попередньо я створив 3 ваучера, і, як бачите, до 24 годин вони будуть створюватися і зараховуватися на мій гаманець. Так, якщо тут у вас все пройшло успішно, без ніяких траблів, в принципі, переходимо далі. Якщо тут щось не вдається, просто відключіть свій гаманець, перепідключіть його заново, і воно, по ідеї, все повинно піти. Далі, давайте глянемо, куди вам прийдуть ваші ваучери, де ви зможете їх подивитись, якщо у вас це пройде успішно і у вас мінт оцей пройде. Так, знову ж таки, якщо ви конектили Telegram-гаманець, вам потрібно зайти в нього, зайти в Ton Space Beta, і тут, де колекції, у вас будуть оці ваучери на 69 тисяч монет. Тобто така собі NFT-шка. Так само було з Notcoin, я думаю, тут буде аналогічно. Якщо ви конектили якийсь інший гаманець на блокчейні TON, наприклад, Tonkeeper, вам потрібно перейти в цей Tonkeeper, і тут, бачите, ніде глянути не можна. На мою думку, можна перевірити це іншим способом. Ви натискаєте на браузер і в пошуку пишете Getgems. Getgems – це якраз ця платформа, на якій, власне, торгуються ці ваучери. Ви натискаєте, переходите на неї, підконекчуєте свій гаманець Tonkeeper, сповіщення вимикаємо. Ну і на мою думку, тоді вже ці, власне, NFT-шки, і вони повинні десь, по ідеї, у вас тут з'явитися. Ви переходите на свій профіль, натискаєте на значок профіля, гортаєте в бік, і тут, де колекції, мені здається, вони повинні у вас бути ці ваші ваучери. Аналогічна ситуація, якщо ви конектили до бота Telegram гаманець, ви просто переходите в боті, там буде при створенні ваучера, там буде посилання на премаркет, на цей Getgems, ви просто переходите, вас перекидає в браузер, підключаєте свій Telegram гаманець і, в принципі, бачите ось тут оцей премаркет X Empire цих ваучерів. Як бачите, floor Тут є різний. Як бачите, тут вже є продажі і по 22, по 24, по 25 доларів продається один ваучер. Як я і говорив, ну, я вважаю, це є доволі непогано. Ну і власне, коли у вас ваучер створиться, для того, щоб його продати, вам потрібно підконектитись знову ж таки до сайту Getgems, перейти в свій профіль, і тут в колекціях у вас вони повинні відображатися ці ваучери. Ви просто натиснете на нього, і там буде кнопка «Виставити на продажу». І вам потрібно буде вказати ціну, яку бажаєте, за скільки ви хочете продати цей ваучер. Зразу скажу, дивіться на середній флор, дивіться в історію продаж. Тут через фільтр можна глянути, історія продаж, і дивіться, по скільки приблизно вам потрібно виставити. Якщо не помиляюсь, там потрібно виставляти трішки меншу ціну, тому що воно там ще враховує якусь комісію, і може бути так, що ви виставите трошки задорого, ніж середня ціна зараз по ринку. І приблизно тут дивіться, по якій ціні люди забирають, і якщо хочете продати, ви можете виставити його на продажу. Після того, як ви там виберете продажу, вкажете ціну, вам просто буде потрібно підтвердити цю операцію через гаманець, який ви конектили до сайту Getgems. І знову ж таки, на досвіді Notcoin там потрібно було оплатити якусь невелику комісію. Аналогічно там можна було зняти цей ваучер з продажі, і там також треба було оплатити якусь невелику комісію. Всі кошти, весь тон потрібно тримати на гаманці TON Space Beta. Ну і відповідно, якщо не помиляюсь, там потрібно або 1, або 0,1 тон мати на гаманці. Тобто воно не забирає багато, просто вам потрібно його мати, щоб він був у вас на гаманці. Ну, в будь-якому випадку є чат мого телеграм-каналу, можете зайти туди і в разі чого вам там хтось допоможе, або я, або хтось з чату. Ну і в принципі тут все. Якщо ви успішно все це зробили, ваш ваучер хтось купив, то ваші кошти, ваші тони з'являться на вашому телеграм-гаманці, як в моєму випадку, тому що я роблю все через нього, або може бути через Tonkeeper, якщо ви конектили Tonkeeper. Ну і в принципі все. Отже, друзі, як бачите, все доволі легко, просто складного немає абсолютно нічого. Ви можете дуже легко і дуже просто за кілька хвилин конвертувати ваші монети в ваучери, тобто змінтити цей ваучер, змінтити або створити, ну, в принципі, називайте як зручно, сенс не міняється. І безпосередньо вже виставити на продажу на премаркет на цьому сайті Getgems і, можливо, вже навіть щось з цього заробити. Як бачите, ціна, в принципі, ну, така непогана, я б сказав, як на мене. Я особисто від цього проекту нічого цікавого не чекав, я просто робив його для антифомо. Ну і, в принципі, будь-який зараз результат з нього, якісь навіть 100, а можливо навіть і 200 доларів, мене влаштують абсолютно повністю, тому що часу він багато не займав цей проект. Всього-навсього потрібно було зайти кілька разів на день, заклеймити монети, прокачати там параметри, збільшити фарм-годину і так далі і тому подібне. Повиконувати якісь квести, ну і в принципі складного там немає абсолютно нічого.
Воно мінімально часозатратно. Такі от, друзі, справи, як бачите, все легко і просто. На цьому ролик буде підходити до завершення. Можливо, якісь з'являться ще апдейти, можливо, щось десь я некоректно вам пояснив. Залітайте в телеграм-канал, залітайте в чат каналу. В чаті завжди я радо вам допоможу або допоможе хтось з підписників. Можливо, у вас якісь будуть цікаві поради, якісь ідеї. Все можете написати в чаті. В принципі, один одному будемо допомагати. Для цього цей чат і створений. На цьому відеоролик підходить до завершення. Сподіваюсь, інформація була цікава і корисна. Якщо так, прожимайте лайк, обов'язково пишіть коментар, підписуйтесь на канал, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропустити ніякої цікавої і актуальної інформації. На цьому все. Дякую, що дивились до кінця. Всім пока!